Величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу в магазин Єва. Подивимось, які акції знижки приготувала нам Єва. Дуже хороша акція на всі гелі для душу Greenway, Фітолінія і тверде та рідке мило 1 плюс 1 дорівнює 3. Зверніть увагу, купуєте 2 і третій найдешевший в чеку буде вам у подарунок. Кремові гелі для душу Greenway, ось такі великі, 750 мл за ціною 69, ну, 70 гривень. Дуже багато різних ось таких крем-мило. Запашна диня, мені здається, буде дуже крута. 450 мл зараз по 20 гривень, також 2 дорівнює 3. Greenway крем-мило 500 мл, дуже багато різних ароматів по 33 гривні акційна ціна. Ну і, звичайно, дуже хороша ця акція. Всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі, 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших вам буде у подарунок. Мінус 30% на всі засоби для догляду за ротовою порожниною торгової марки Сплат. Тобто зубні пасти, зубні щітки та зубні нитки, знижка 30%. 68 гривень та 50 копійок. Це маленькі, 40 мл. Так, і трішки більші по 129 гривень 100 мл. А знижки на шампуні Шаума 30%. Не тільки на шампуні, а ще й на сухі шампуні. Це також 25-26. Об'єм шампуня 400 мл, де вони є. Зазвичай, а ось вони внизу завжди стоять. А ціна 84,50. Ну, це непогана ціна, зверніть увагу. Так, і сухі шампуні Шаума по 118 гривень. Також бачу, вони подорожчали не тільки в Єві. А зі знижкою 40% всі засоби Інтеза для моделювання волосся. Тобто ось ці величезні, дивіться, 500 мл лак для волосся величезний, 134 гривні зараз. А потім піна для укладки волосся 500 мл 95 гривень. Мінус 30 від звичайної ціни на Greenway Літо всі паперові рушники. Так, це у нас паперовий рушник від Літо, 41 гривня 30 копійок двошаровий. Ось такі можна придбати за 33 гривні. Це двошарові також, дві штуки. І тришаровий рушник Greenway паперовий 175 відривів, 46 гривень зі знижкою. Знижка 40% на туалетний папір п'ятишаровий Zeva Just. 6 рулонів. Ось він за ціною 203 гривні. Також дуже хороша акція на всю жіночу гігієну Лінгері чи Лінджері, не знаю як точно. Все показати вам не зможу, тому зверніть увагу. Знижка на оці всі, на цю всю жіночу гігієну 40%. І також знижка 40% на міцелярні гелі для інтимної гігієни 300 мл 59 гривень.
Мінус 50 на другу одиницю на всі освіжувачі повітря. Тобто купуєте один і другий вам буде зі знижкою 50% навіть на балони, які вже всі розібрали, дивно. На балони Sky також мінус 50, другий 55 гривень, і другий буде зі знижкою 50%. Ервіки, на жаль, по повній вартості, не акційна ціна. Але другий буде зі знижкою 50%. Ось такий Sky освіжувач повітря 400 мл, 39 гривень. І другий можна придбати зі знижкою 50%, аромати в асортименті. Ось такий iFresh 300 мл по 49,50 і знижка 50 на другий. До речі, хочу сказати, що аромадифузори також в акції по 299 гривень 100 мл, і другий можна придбати зі знижкою 50%. Ось нарешті і акцій на колготи давно не було. Майже, здається, ціле літо не було акцій на колготи. Мінус 50 від звичайної ціни. Так, Дефіле, Комфорт та Вів'єн Петі. Без шортиків Вів'єн Петі 20 ден по 109 гривень. Занижена талія Вів'єн Петі 20 ден, також 109 гривень. Навіть панчохи зі знижкою 112 гривень. Дефіле підтримуючі 40 ден, 77 гривень. Дефіле 20 ден, підтримуючі 47 гривень. Класичні дефіле 20 ден по 47 гривень. Класичні шортиками дефіле 20 ден 42 гривні. Вів'єн Петі колготи панчохи з поясом 20 ден 174. І ось така сіточка за ціною 149 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі гігієнічні бальзами для губ. Це також дуже хороша акція. Зараз подивимось, чи вони зі знижками. Деякі позиції є з жовтими цінниками, а деякі є регулярна ціна. До речі, скільки раз буду <laughs> показувати Carmex, мабуть, стільки раз буду говорити, тому що, мабуть, також в когось може така була проблема, як у мене. Тільки Carmex мені допоміг від потріщин. Оце на мороз виходжу, холодна погода, тріскають губи до крові, і от тільки Carmex один мені допоміг. Він вартує своїх грошей 100 гривень зі знижкою. Буває він в магазині Єва. Ось такі від Just Kawaii по 35 гривень зараз. Купуєте 2 треті в подарунок. Не обов'язково брати один і той самий, можна взяти три різних. Просто той, який дешевший, буде вам зі знижкою, буде вам у подарунок. По 56 гривень є ще ось такі. Ну і, звичайно, Нівея. Дивіться, який гарний. Це Нівея точно? Ні, це не Нівея. Нівея без знижки. Нівея 123 гривні. Це також Just Kawaii по 46 та по 50 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3.
Мінус 50 від звичайної ціни на всі спонжі для макіяжу. Зверніть увагу, будь-які, навіть наборами зі знижкою 50%. Дуже багато різних наборів. Навіть ось такий набір можна придбати, дивіться, за 50 гривень. Тут навіть більше знижка, ніж 50%. Він був 139, а зараз можна придбати ось такий за 50 гривень набір. Буржуа, декоративна косметика 1 плюс 1 дорівнює 3. Ламель 2 дорівнює 4. Патрісія Лідо зі знижкою 50% від звичайної ціни. І Гламбі 2 дорівнює 4. Вся декоративна косметика. Купуєте 2 і 2 найдешевших вам буде у подарунок. На дитячу косметику Хані Бані 1 дорівнює 2. Купуєте один, до речі, бачу зі знижкою, стоїть зі знижками. Купуєте один і другий найдешевший буде вам у подарунок. До речі, дуже цікаві подарунки, я гадаю, будуть приємні покупки вам, якщо придбаєте якийсь товар і за них отримаєте ще подарунок. Зараз я вам розкажу, які подарунки ви отримаєте за покупку того чи іншого товару. А перша акція на Трісеме. Купуйте два засоби для догляду за волоссям або моделювання зачіски. До речі, вони зараз зі знижкою 30% у будь-якій комбінації та отримаєте парасольку у подарунок. Надзвичайно крута акція. Навіть можна придбати шампунь, кондиціонер і отримати у подарунок ось таку парасольку. Ціна кондиціонера 161 гривня, 400 мл, ціна шампуню 145 гривень. Зараз покажу оцю парасолю. Ось така парасоля тростина. Зараз я її відкрию. Дивіться, і є також логотип Трісеме. До речі, хочу сказати, що дуже така міцна, не є така, знаєте, худенька, як я говорю. І ось логотип Трісеме. Я гадаю, що це крутий подарунок за придбання будь-яких двох продуктів Трісеме. Наступна акція на косметику Glambi. Придбайте косметику Glambi на суму від 269 гривень одним чеком і отримайте подарунок. Зараз я вам покажу, який подарунок ви отримаєте. Бачу зараз знижки більше ніж 50%. І зараз покажу подарунок, який ви отримаєте на суму від 269 гривень. На вибір можна обрати ось такий брелок-сумочка для косметики. Можна зложити сюди косметичні блиски або ж помади, або ж на вибір ось така заколка. Досить цікава. Це на суму від придбання від 269 гривень. Отримаєте ось такий подарунок.
Наступна акція на Утера косметику та Монік. Бачу, вся косметика зі знижкою. Так, знижка до 40%. І також ви отримуєте подарунок. Зараз вам покажу, який подарунок. Тут дуже багато різних скрабів для тіла, доглядові натуральні різні, як сказати, муси. Тобто все доглядом за тілом, молочко, спреї, олійки для душу, є також гелі для тіла та для обличчя. Так, і придбайте на суму від 349 гривень і отримайте подарунок. Ось такий дорожній органайзер для бюстгальтерів. Тобто сюди можна поскладати, бачите, все. Зараз хтось купить, і бо вже хоче комусь подарунок піти. Ось такий органайзер отримаєте у подарунок. Я гадаю, що це дуже-дуже також цікава акція. На це також зверніть увагу. Ну, ви зрозуміли, да? Він закривається на замочок, зашпиляється і все. Зі знижкою зараз від Gillette Venus станочки для гоління, економія 140 та 180 гривень майже. Ось такий зараз можна придбати за 412 гривень Venus. 328 гривень на 5 лез. І станочок на 3 леза по 276 гривень, зараз акційна ціна. Наступна також дуже хороша акція: 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто берете 3, а на касі заплатите тільки за 2 найдорожчих, найдешевший один вам піде у подарунок. Бачу деякі позиції зі знижками, тобто руки, ноги та тіло. Це креми для рук, креми для ніг, лосьйони та креми для тіла. На це все 1 плюс 1 дорівнює 3. Алоє, ось цей від Холіка Холіка 195 гривень. Зараз можна ще придбати трішки менше. Ось такий, бачу, розкупили за 80 гривень. Також зі знижкою ось такі креми, це Корея, для рук 159 гривень 100 мл. Від Мізон також зі знижкою зараз. Мікса на деякі позиції є зі знижкою. Крем для рук Garnier 169 гривень 75 мл. Крем для рук від торгової марки Вазелін 75 мл по 75 гривень. З муцином равлика, якщо я не помиляюсь, крем для рук, це також Корея, 100 мл, 63 гривня. І є ще ось такий з ароматом банана. Надзвичайно крутий крем, зволожуючий, 100 мл також. І зараз він зі знижкою 69 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Не обов'язково купувати три одинакові позиції, можна взяти будь-які. Тобто найдешевший вам в чеку вийде у подарунок. Креми Біокон по 39 гривень, об'єм 90 мл. Також можна придбати креми Mary Queen для рук, є зволожуючі, є пом'якшуючі, 100 мл 35 гривень. І дуже хороша зараз акція на креми, ось такі маленькі, як я говорю, travel-версія, є навіть парфумовані 30 мл, 1 плюс 1 дорівнює 3, по 6 гривень вони. Тобто купуєте 2, 12 гривень, і третій вам буде у подарунок. Зверніть увагу. Дивіться, від Greenway крем-йогурт для тіла, це коли ви прийняли душ, ось, або ж ванну, і нанесли на тіло, 200 мл, зараз вони по 50 гривень.
Є креми для ніг від торгової марки Мей, вони по 25 гривень. Є від Доктор Санте відновлюючий крем-бальзам для ніг. Тут пантенол, олія обліпихи та масло каріте. Дуже гарно зволожує. Якщо у вас навіть потріскані сильно п'яти, це, мабуть, вже таки більше для загрубілої шкіри. Ціна такого крему 80 гривень, 100 мл. Від торгової марки Мей, дивіться, ось така новинка, крем для рук, нігтів та кутикули. В складі віск, олія ши, гліцерин, мінеральні масла для шкіри, схильної до сухості. 50 мл в подарунок, об'єм 350 мл за ціною 85 гривень. Наступна акція – 25% знижки на торгову марку Lady Cotton, тобто усі ватні палочки Lady Cotton та косметичні диски Lady Cotton зі знижкою до 25%. Тут дуже всього багато, тому не зможу вам все показати. Є різні і по 50 штук, і по 100 штук, і по 200, 300 штук палочки, так само і косметичні диски, різні, різне пакування, різна кількість. Зверніть увагу, до 25% знижки. До речі, хочу сказати, як користувався колись ними, купував, якість дуже хороша. Бо, знаєте, можуть ці палочки розкручуватись, сама бавовна, і диски можуть відшаровуватись, а ці Lady Cotton добрі. Зверніть увагу, зараз хороша акція на ось ці чоловічі гелі для душу Play and Live. 400 мл, 119 гривень. Купуєте один і другий можна взяти у подарунок. Це також ця акція дуже хороша. Наступна акція на зубну пасту Blend-a-med, знижки до 35%. Зверніть увагу, зараз можна придбати оцю пасту для всієї родини. Також є ще захист ясен за 43 гривні та 30 копійок. Об'єм 75 мл. Зі знижкою зараз поставили ось цей, як сказати, тример, правильно, да? Тример, чоловічий тример електричний. Написано, що тут дуже гострі леза, точність і гладкість гоління. Тример працює навіть автоматично, зарядили і працює. Це дуже добре, коли в дорозі, десь там в поїзді, да? Чи ще десь. Так, тут є 40 налаштувань із різним кроком, як зняти бороду, треба чи густіше зняти, чи повністю зняти, чи половину зняти. Ось, зараз економія 550 гривень на цей тример. Я собі купував літом, ну зараз літо, але здається місяць назад, може трішки більше, ось цей. Але ще не відкривав, <laughs> ніяк руки не доходять. Ось цей купив, на нього тоді теж була дуже хороша знижка, зараз 2200, ого, ось. Тому зверніть увагу, кому потрібно, може на подарунок, зараз дуже хороша ціна на нього. Фарби в магазині Єва, фарби для волосся зараз зі знижкою, і подивимось, які акції та знижки на ту чи іншу фарбу. Давайте почнемо із найдешевших. Бачу, всі майже зі знижкою. Фітолінія 56 гривень, Колібрі по 29, Капеллі 56 гривень, Авена по 65-50.
Зі знижкою фарба Palette Intensive Color Crema 94 гривні, Garnier Color Naturals 116 і Garnier Color Sensation по 111 гривень. Palette Naturals 103 гривні акційна ціна, фарба Syoss 168, фарба Brilliance 235 гривень, фарба Excellence 284 гривні, зі знижкою фарба Wella 213 гривень, в акції фарба Syoss Oleo Intense, ціна 213 гривень. L'Oreal Casting Крем Gloss 250 гривень, акційна ціна. Тут дуже хороша знижка, зверніть увагу. Так, Преферанс від L'Oreal 314 гривень, і фарба Leaf 246 та 239 гривень Confume. На тонуючі маски, кольори в асортименті для волосся від Ecmi Color. Зараз акція: купуєте одну і друга буде у подарунок. Ціна 41 гривня. Так, і я ще забув вам, бачите, про IQ-код сказати ціну фарбу на IQ-код по 139 гривень акційна ціна. Знижка 20% на усі шампуні для догляду за волоссям торгової марки Herbal Essences. Вони вже дуже-дуже давно на ринку. Це продукція Procter & Gamble 167 гривень. Об'єм 350 мл, також можна обрати різні для різного волосся. Маски по 300 мл 247 гривень. І ось такі бальзами по 158 гривень 250 мл. Також є різні. Наступна акція – це акція на Head & Shoulders, знижки 25%, але зверніть увагу, шампунь Head & Shoulders об'ємом 200 330 мл, 330 мл за ціною 149 гривень і шампунь Head & Shoulders 400 мл за акційною ціною 149 гривень. Наступна акція – знижки до 30% на весь асортимент торгової марки Garnier Fructis. Шампуні по 177 гривень 350 мл, бальзами ополіскувачі в таку ж саму ціну і такий ж самий об'єм 350 мл. Маски від Garnier 390 мл по 230 гривень. Для кучерявого волосся засіб 222 гривні 200 мл. Також для кудрявих волосся Garnier кудрявий ментол 200 мл 147 гривень. Так, із цієї серії Garnier Fructis також зі знижкою 122 гривні, зверніть увагу, 400 мл, 250 мл по 104 гривні. Для пошкодженого волосся посічені кінчики, ось такий засіб 400 мл 176 гривень. І є також, дивіться, проти лупи, заспокійливий 135 гривень, зараз акційна ціна.
Наступна акція — знижка до 27% на всі засоби для моделювання зачіски, гелі для укладки Go to Be. Тобто ось ці всі засоби зараз зі знижкою до 27%. Економія 215 гривень на підгузках торгової марки Pampers Pants Active Baby. Ціна упаковки 664 гривні. Наступна акція також на підгузки торгової марки Joy. Знижка 20%. Якщо купуєте ще одну одиницю, знижка буде 30%. Так, зараз вони зі знижкою 20%, як я щойно сказав, 267 гривень. І якщо купуєте другу, то буде на другу більше відсотків знижки, тобто 30% знижки на друге пакування. Так, далі у нас жіноча гігієна, вся жіноча гігієна Tena Lady, мінус 50 на другу одиницю. Зрозуміли, да? Купуєте одну і на другу одиницю вам буде знижка 50%. Ось тут вони є, але зверніть увагу, ціна регулярна, без знижок. Наступна акція на жіночу гігієну торгової марки Libresse, знижки 35%. Також дуже великий асортимент, все вам не зможу показати, тому говорю вам, надаю інформацію, знижка на Libresse 35%. Наступна акція на жіночу гігієну торгової марки Kotex. Купуєте одну одиницю і на другу одиницю, якщо одразу купите, буде знижка 40%. Акції всі жовті цінники, це досить добре, це тішить. Купуєте одну і другу одиницю можна буде придбати зі знижкою, ще більше знижка буде 40%. Господинки, за пів ціни на всі диски, капсули для прання Persil. Зараз подивимось, які ціни. І також з цієї сторони я ще побачив, що мінус теж майже 50% на гелі для прання Persil. Давайте по черзі все. Так, Persil Sensitive, ось такий, 900 мл, 229 гривень, дійсно знижка майже 50%. Ой, то тут навіть знижка більше, ніж 50%, зверніть увагу. Persil Sensitive. Persil гель для прання — це універсальний, також 229 гривень зараз за акційною ціною. І Persil для кольорових речей 990 мл, також 229 гривень. Капсули для прання Persil універсальні, 13 штук, 199 гривень, знижка 50%. І в таку ж саму ціну капсули Persil для кольорових речей. Універсальні, пакування 220, о, фу, <laughs> вибачайте, пакування. В упаковці 26 штук за ціною 399 гривень. Також є для кольорового. Ну, звичайно, якщо більше пакування, тобто чим більше, тим дешевше виходить. 35 штук 424 гривні.
44 штуки Колор 599 гривень і Колор Персіл 60 штук за 649 гривень. Хочу показати новинку, яка з'явилась в магазині Єва. Ось такий мультибокс, капсули для прання. Тут є 6 штук капсул для білого, універсальних 12 капсул і 6 капсул для чорного. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, будемо вам дуже вдячні. Ціна 299 гривень. Це наш вітчизняний виробник Україна. Майже 450 гривень економії на Аріель. Зараз також роздивимось все. І Аріель гелі для прання, і капсули для прання також зі знижкою більше ніж 500 гривень економія. Ось такий величезний Аріель Колор гель для прання вагою 3,150 за акційною ціною 672 гривні. Аріель літр 800 за ціною 453 гривні. І Аріель об'єм літр 100, літр 120. Дивний такий об'єм. Ну добре. А 239 гривень акційна ціна. Порошок Аріель Колор 2700 вага 329 гривень. Так, дотик свіжості. Таку ж саму ціну, 2700 вага. І тут є ще більший Колор 4 кг за 474 гривні. Зверніть увагу, господинки, капсули 60 штук, зараз по 612 гривень. Ой, я не цю коробку взяв. А 30 штук 500, ой, вибачаюсь, 459 гривень. Та капсули Аріель 12 штук, Колор 214 гривень. А зі знижкою майже 130 гривень економії на кондиціонери для білизни Лінор. Але зверніть увагу, цей великий об'ємом, який йде. Ось ці усі великі Лінори, літр 490, майже 1,5 літри, а знижка 130 гривень. Акційна ціна 189 гривень, ароматів є в наявності багато. 1 дорівнює 2 на пляжні та дорожні сумки. Купуєте одну і друга буде у подарунок. Я бачу, навіть є чоловічі ось такі. Ціна 249 гривень. Так, не знаю, чи це відноситься акція до цих. Ці сумки відносяться до цієї акції, але оці дуже круті сумки. Дивіться, яка гарна ручка. Має замочок, там всередині є ще кишенька, зроблена такої, знаєте, як із шкіри молодого дермантину, 249 гривень. Ну, ці шопери будуть трішки дешевше, вони по 200, де вони ось, по 100 гривень. Не знаю, але гадаю, що теж дуже хороша акція. За 100 гривень вам вийде дві сумки. 1 дорівнює 2. За 100 гривень дві сумки ось таких. Але це треба уточняти. Пляжних я щось не бачу. Дорожні ще є. Навіть по 90, навіть по 100 гривень є дорожні. На окуляри також 2 дорівнює 1. Купуєте одну пару і друга буде вам у подарунок. Ну, я гадаю, що за літо вже накупилося окулярів.
На головні убори в магазині Єва також акція: купуєте один і другий буде у подарунок. Але я гадаю, це також вже накупилися всі за літо. Ціни капелюхів 250, ось такі панами по 100 гривень і кепі по ціні 199 гривень. На Патрісія Лідо акція 2 дорівнює 4. Зверніть увагу, є дуже багато товарів, більше ніж знижкою 50%. Купуєте 2 і 2 найдешевших ще можна взяти у подарунок. І наступна акція 2 дорівнює 4 на BC Professional професійні засоби для нігтів. На це також зверніть увагу, купуєте 2 і 2 найдешевших вам буде у подарунок. Тут бачу також знижки більше ніж 50%. Засоби від Glambi для догляду за нігтями 1 дорівнює 2. Бачу акційні жовті цінники, купуєте один і другий вам буде у подарунок. Хочемо побажати економних покупок, гарного тижня. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.